Обителі, щоб вшанувати і святкувати пам'ять преподобномучеників Мгарських. І в цей день, у 2008 році, коли прославляли їх в ликі святих, блаженніший митрополит Київський і всія України Володимир в той час, блаженної пам'яті, прославляв службу. І іконочка, яку ви зараз бачите, велику, винесена, тоді була в той день, коли прославляли їх в лики святих. І сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять, світло празднуємо і молимося до них тепер, як до наших заступників і ходатаїв пред Богом. Братія цієї святої обителі їх шанує і вважає заступниками своїми, заступниками цієї святої обителі. Майже 100 років минуло з того часу, як вони прийняли мученицький вінець у 1919 році. Через 3 роки будемо святкувати 100 років з тієї події. І так Господь управив, що в цей же день святкується пам'ять мучеників, страстотерпців, благоверних князей Бориса і Глеба, во святом крещении Романа і Давида, синів рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Вони були першими святими, прославленими всією спільнотою християнської церкви. Тоді ще не було навіть розділення на західну і східну, і тим більше ще не чути було взагалі ні про яких протестантів і інші конфесії християнські. Церква була єдиною, і вся вона прославляла першими серед руських святих синів князя Володимира, Бориса і Глеба, страстотерпців, мучеників, благоверних князів. В чому їхній подвиг полягав? З точки зору земного, так би мовити, здорового глузду не зовсім зрозуміло, тому що вони відмовилися підняти меч на брата свого, хоча й зведеного старшого брата, а той, вбачаючи в них загрозу своїй владі, послав до них убивців, які вбили їх. Спочатку Бориса, через місяць тоді і Гліба. Але подвиг їхній саме в тому, що вони не піддалися злу, не були переможені злом, перемагали зло добром, по слову Господню. І так як Євангеліє їм сповіщало, як вони сприйняли його в серце своє, як вірували, так вони і жили, так і робили. Не бажаючи боротися за владу, за земне багатство, здобули набагато більше. Царство небесне, а не царство земне. І життя вічне замість життя тимчасового, цього земного, яке проходить весь час. Дуже схоже з їхнім подвигом і подвиг преподобномучеників Мгарських. І ми бачимо, наскільки різниця, багато часу відділяє їх. Борис і Гліб 1100 років тому прийняли мученицьку кончину у 1015 році. Більше як 1000 років вже пройшло. В минулому році ми тисячоліття святкували їхнього прославлення, подвигу їхнього славного.
А преподобномучеників Магарських ще немає 100 років, ось буде через 3 роки їхнє сторіччя їхнього подвигу. Подвиг той самий, і часи взагалі-то мало що змінюють. Мало що змінюється в природі людській, у людських гріхах, у людських недоліках. Як говорять вчені, і про що нас вчить і церква, і Священне Писання, і історія священна, що змінюється тільки навколишній наш, те, що оточує людину. Сама людина залишається все ж тією. Так само залишаються іуди, зрадники, так само залишаються користолюбці, які намагаються за багатство земне, за владу земну воювати і інших позбавляти життя. І так само залишаються люди, які віддають своє життя за ближніх своїх, і ті, які заповіді Христові приймають всім серцем, любов до Бога, любов до ближнього, і не бажаючи самі нікого позбавляти життя, цією любов'ю ограждаємі, наслідують Царство Небесне, здавалося б, через поразку земну, але це все тимчасове на цій землі. Ми бачимо, що преподобномученики Магарські жили 100 років тому, коли також була війна, коли знову брат на брата йшов, воювали, здавалося, всі за світле майбутнє. Ніхто не казав, що ми воюємо за те, щоб стало гірше всім. Всі воювали і вважали, що вони воюють за правду, за краще майбутнє, за щасливе життя. Але бачимо, до чого ця війна призвела. Монахи і церква заважали, заважали, тому їх і вбили. Вони тоді якраз ні проти кого не воювали, молилися собі Богу, молилися за те, щоб мир настав на землі, намагалися примиряти і допомагати всім, хто потребував їхньої допомоги. Але, на жаль, так часто буває, що якраз це їхнє миролюбство і не вписувалося в ту історичну картину, і їх позбавили життя насильницькою смертю. Померли вони, прийняли мученицький вінець. І ми бачимо, що зараз не збереглося вже ні того державного устрою, за який воювали, ні тієї держави, ні тих прапорів, під якими війська ті ходили. А преподобномученики, втративши земне життя, не воюючи за нього, здобули набагато більше вічне життя і Царство Небесне. І знамено наше і їхнє незмінне до сих пір, 2000 років, хрест Христовий, і віра наша незмінна, і Господь Бог наш Ісус Христос, вчора, сьогодні і завжди той же. І ми вбачаємо в цьому, в їхньому прикладі, для нас приклад і зразок нашого життя. І в сьогоднішньому євангельському читанні сам Господь наш Ісус Христос говорить, що хто посоромиться мене перед чоловіки і отвержеться мене, того отвержуся я перед ангелами небесними. А хто ісповість мене пред чоловіки, того і я перед ангелами небесними ісповідую і сохраню. Тобто Господь нам вказує, що наше життя і наше майбутнє залежить від нас самих. Що ми робимо, те ми і наслідуємо. Що посієш, те й пожнеш. Віра і вірність – ось головні цінності нашого життя, будь-якої віруючої людини, взагалі людина, якщо вона бажає називатися людиною, образом Божим. Віра і вірність. Віра, ми віруємо, що Христос істинний Бог, приймаємо серцем заповіді Христові. Вірність – це якщо ми йдемо далі, далі логічно, послідовно, намагаємося так і жити, як ми віруємо. З цим може бувають труднощі, на жаль, у нас, але святі нам показують зразок, як треба жити, як треба вірувати і як треба вірність зберегти. Бо тільки претерпевший до конца спасен буде. Здавалося б, невеликий подвиг був преподобномучеників мгарських, монахів, нічого такого супергероїчного з точки зору земного життя вони не звершили. Просто покірно несли хрест свій, який Господь на плечі їхні возложив. Молилися, не тікали, що Господь послав, те приймали, як із десниці Господньої. І дуже мало насправді треба. Господь говорить, що не піцитеся навіть, що говорити, коли вас повлікуть на суд, бо Дух Святий дасть вам, що говорити, що відповідати на запитання тих, хто вас судить і мучить і вбиває. І ви навіть про це не турбуйтеся, тому що головне – це рішучість, віра і наша вірність, готовність наша так і жити, як ми віруємо, і вірність Богу, Церкві Христовій до кінця зберегти, і ближнім своїм у тому числі. Тому що Господь нас цьому навчає, любити ближніх своїх, і немає більшої любові, ніж хто покладе життя своє за ближніх своїх. Так до кінця ті, хто устояли в вірі, в правді, здобувають набагато більше життя вічне, Царство Небесне і славу у Царстві Небесному. Мученицькі вінці найбільш славні у Царстві Небесному. І ми знаємо, що більше всіх Господь їх прославляє, і ближче всіх вони перед престолом Божим стоять, як ми читаємо в Откровенні Іоанна Богослова, останній книги Нового Завета, чим Біблія закінчується. От. І зразок їхній, приклад їхній, того, як вони зберегли вірність, зберегли любов, і зовсім небагато, здавалося, від них вимагалося, лише залишатися вірними. І здобули набагато більше, незрівнянно більше у своєму житті. Так і ми повинні пам'ятати і не боятися, що ми не витримаємо, що це подвиг вище наших сил, і що сили враждебні церкві, враждебні Христу нападають на нас, і їх набагато більше, вони сильніше. Господь говорить, тільки вірними залишайтесь, все інше я сам за вас вступлюся, допоможу вам і підтримаю вас, і захищу вас. І ми бачимо з історії Церкви Святої, що дійсно завжди так і було. Мученики не відчували болю не своїми силами, якимись суперлюдськими, надприродними, а саме тим, що Господь вступався, Господь допомагав, вони давали можливість Богу діяти в них, вступатися за них і допомагати їм. Так само ми бачимо і братія мгарські, які з вірою в руки Божі віддали себе, своє життя, Господь їх укріпляв і дарував їм вінці Царства Небесного, найбільш славні, найбільш дорогоцінні у Царстві Божому.
І ми бачимо, що і сьогодні продовжується все те саме. Так само знову боротьба, революції, різні прапори, різні гасла за світле майбутнє, знову церква неугодна, і вона всім заважає. Так було завжди, на жаль, тому що церква не от мира сего, Христос говорить, що мене гнали, вас будуть гнати. Але якщо моє слово виконували і слухали, то і ваше будуть слухати і виконувати, якщо ви моїм словом будете вооружені. Так само і ми знаємо це, пам'ятаємо. І ось зовсім недавні події, хресний хід, в якому ви були, теж багато хто з вас був свідками цього супротиву, цієї злоби, цієї боротьби, але яку радість Господь дарує і втіху духовну, коли людина, не злякавшись цього всього, з молитвою іде хресним ходом, молиться, в руки Божі віддає себе, своє життя, як преподобномученики Мгарські, набагато більшу втіху відчуває і піднесення, і укріпління духовне. Дай Боже, і нам сьогодні, ми молимося до преподобномучеників Мгарських, щоб вони перед престолом Божим, будучи покровителями цієї святої обителі і цієї землі, і нас укріпляли, нам і спросили у Господа такої ж віри, вірності і сили духу, щоб нам залишатися вірними Господу назавжди, до кінця. А претерпевший до конца спасен будет, сам Господь говорить. Щиро всім вам чого і бажаю. Амінь. Свято.